Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, про кого нагадує вам кавова гуща. Давайте подивимось. Ну і, звісно ж, чому нагадує, на що звернути увагу. Так, тут про складнощі у спілкуванні чоловіка показує мені, і чоловік – це сфера робота соціум. І людина зараз складний період в своєму житті пере, ну, переживає. І, знаєте, багато чого вигадує собі. Ну, тобто тут, коли людині не вистачає якоїсь інформації, ну, починаються всілякі там фантазії. І він так робить не тільки про вас, тут про своє оточення, чимсь незадоволений і, знаєте, зараз як відсторонений. Ну, це може бути таке, що людина там у відпустці, там, наприклад, у відрядженні, наприклад, людина може знаходитись на лікарняному. Ну, тобто якась така ситуація, коли він не має стовідсоткового доступу до того, щоб знати, як воно є насправді. Але <laughs> йому здається, що як його нема на місці, то взагалі ніхто не працює, що взагалі тільки він працює і тільки на ньому тримається все. І без нього все розвалиться, і треба буде йому, тільки йому потім все владнати. Ну, це може бути вашим керівником, може бути співробітником, може бути, знаєте, просто людина, з якою ви спілкуєтесь, десь у вас там є спільні мови, не обов'язково вам працювати разом, а це може бути людина, яка вам, ну, в якихось своїх ситуаціях життєвих може, ну, розповідати про щось там, що, що в нього є в житті. Нагадує про чоловіка, це вже інша людина, який думає про сюрприз, якийсь хоче вам сюрприз зробити і, ну, довго думає, це щось обирає, таке чи не таке, може щось інше. І в людини є певна кількість грошей на той сюрприз. І от шукає щось, що може вам сподобатись, але ж на певну суму грошей. Це, як знаєте, не може, ну, вона не маленька, але і більше він не може виділити на це. Це може бути хтось чи з ваших друзів, чи навіть може бути якийсь співробітник, а може навчаєтесь з людиною разом, може якось ще там спілкуєтеся, але ж Щось там десь ходить, заробляє і думає про вас. Може, день народження у вас, може, якесь інше свято, але ж вже зараз дуже шукає. От саме є щось таке, там буде не просто даруночок, а там щось людина вкладає в цей даруночок. Далі прояснити хоче ображений якийсь. Тут двоє людей, я б сказала, навіть двоє щось від вас трошки відсторонюється, щось ви там людей трошки образили, десь ви зробили не так, як вони хотіли, а так, як ви вважаєте за краще. І так, як вам відкриваються перспективи на, ну, якісь подальше там ваше просування. Але люди тепер же ж незадоволені, як же ж так? Ми ж хотіли іншу якусь там, ну, щось інше вони хотіли. Тепер, тепер, на що тут ще звернути увагу? Розмова чоловік та жінка. Чоловік тут розкриє для жінки якусь цікаву інформацію. Навіть тут цілий ланцюжок буде. От, це може бути таким чином, що, наприклад, він вам розповість якусь тему, розкриє поступово. Тобто він буде пояснювати кожну, ну, сходинку якоїсь теми, як підніматись буде по темі вверх, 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 але почне, знаєте, з самого-самого початку. Для жінки це, ну, в плюс, це вам якось допоможе далі в ваших якихось справах. Далі показана мені ще ситуація, після якої буде дуже гарна дорога. Дивіться, теж показана розмова, дві людини, третя долучається з новиною. Після розглядання цієї новини вже відкривається оця дорога. Світла, гарна, хороша дорога. Там люди як роз, розійдуться перед вами, щоб дати вам цю дорогу. Знаєте, от коли, ну, ви нібито скрізь натовп будете йти, але ж перед вами будуть розходитись люди, вони не будуть дуже там перешкоджати вам. Далі дивлюсь, що стосується в сім'ї.
Серед друзів, серед рідних людей, може, серед сусідів якась така тема з ознакою оклику буде підійматись, розглядатись. Трошки навіть посперечаються люди, але дійдуть згоди. Ну, тут такі сперечання, знаєте, коли не все зрозуміло, і коли люди, ну, просто емоційно розглядають тему, емоційно щось там, ну, як до якихось там докопуються. Зараз слово втратила. Подробиць, до якихось подробиць треба ж дійти. І от воно щось голосно буде виходити, але нічого. Показаний мені якийсь чоловік, який відрізає все зайве, і тоді все воно більш-менш зрозумілим стає, і все, все владнається, все вже тиша настає, вже люди між собою можуть більш спокійно розглядати все інше. двадцяте число звертає увагу, це як ювілей чийсь буде, або, ну, схоже, як шістдесят рочків комусь там виконається, але не обов'язково, там може бути і інший вік. Може, це шістдесятого року народження хтось. Як, ну, нагадує, щоб ви привітали людину, щоб ви не забули. Далі дивлюсь. Ось тут. Ось тут дві справи в одну людина буде вплітати, і так легше, набагато легше буде. Це, знаєте, як не треба розкидатись на дві справи, як можна одночасно щось буде робити, і це буде набагато легше, і скоріше крапку поставить у справах і відпочивати буде. Або ви, або хтось з вашої родини. Тепер, зараз оце хто? Так, а хто ж це? Людина. Давайте так, людина. Щось треба буде звернути увагу, як змінити трошки, ну, може, в, в їжі щось там треба, потребує змін. Бо мені показаний живіт людини і болісне таке відчуття в животі.
І, ну, треба на це звернути увагу, бо щось там не те людина їсть. Тепер тут навіть, знаєте, як показують, навіть це може бути як найближчих три дні, або навіть для когось три тижні, як потреба буде в тому, щоб, ну, як дієту якусь дотримуватись якоїсь дієти. Може бути таке, що хтось після операції встановлюється і там дійсно є потреба в якомусь особливому прийнятті їжі. Обстеження для когось показане, і воно теж, як людина вже записана, навіть, ну, як обов'язкове таке. Тепер зверніть увагу, тут грошей стосується, і тут десь треба буде поставити крапку. От, чи закрити якісь там, ну, якісь сплати, наприклад, там в розсрочку щось брали, вже буде останній платіж. Може, кредит якийсь закривається, може, платіжки комунальні треба сплатити комусь. Але ж, ну, це як, знаєте, от є певний час для цього, і не впустіть той час, або нагадайте, або, може, ви знаєте, хто там з ваших рідних це робить, то нагадайте людині, щоб не впустив чи не впустила. Бо тут обов'язково, тут дуже наполягає кавова гуща на тому, щоб ставити крапку в цій ситуації. Бо то для вас великий клопіт, або для людини рідної чи близької для вас. Так, далі. Тут як нагороду якусь отримує жінка. І зверніть увагу, бо чоловік, який поряд з вами, дуже-дуже, ну, ревносно, так, знаєте, дуже так болісно сприймає ваші, ну, досягнення. Це не викликає в нього радість. І ви будете знати про це. Це, знаєте, оце класичний випад нарциса. Він не може радіти, коли у когось в його оточенні, будь-в кого, ну, щось вдається людині, є якісь досягнення. Для нього то дуже болісна тема. Отак, саме так от тут. Людина не радіє. Є тут літери Е, С, Ш, літера Х.
Схоже на літеру В. Ну, ось так. Тобто не дивуйтесь, що людина не буде за вас радіти, а, а може навіть щось таке болісне сказати в цьому випадку. Або якесь питання таке неприємне вам поставити. Ну, просто розумійте для себе, що ви маєте справу з нарцисом. Бо дуже-дуже на нього натякає філіжанка. І ви, ну, так, щоб ви там собі не ламали голову, що, може, ви якось по-інакшому е, ну, можете себе поводити. Ви поводите себе так, як слід. Робіть те, що ви робите, не міняйтесь. Заради нарциса не міняйтесь ніколи. І просто знайте, людина ніколи не буде за вас радіти. Просто це, ну, така вада в людини. І це не лікується, щоб ви знали, щоб ви не мали надію на те, що він колись зміниться. Ніколи не зміниться. Просто чи, чи приймаєте його таким, як є, чи взагалі не приймаєте. Так, далі. Ось тут це людина більш за все мені схожа, як чи ваш родич, чи дуже близький друг, наприклад, вам. Тема грошей в людини на зараз просто от, ну, на першому місці, бо в нього зараз щось в житті сипеться, все, що може сипатись. Ну, тобто, це коли, знаєте, ламається все, що може ламатись, це, е, ну, може, ну, там, втрачати щось, там пішов і повернувся, вже нема цієї річі, де загубив, не знає. Отакий період в житті у людини. І ну, це от люди можуть це називати чорною полосою. Він щось відробляє, це кармічна історія в його житті, щось він там, ну так, так він відробляє через біль, через оту жертовність. Він себе дуже зараз жертвою відчуває. Ну, то хай думає, як це змінити. Це тільки він може зробити. Це бачу, що ви тут хвилюєтесь за людину. Ні, це тільки він може зробити. Це вам воно не підкориться.
Ви можете тільки вислуховувати людину, але все, що йому треба змінити в його житті, це його клопіт, його можливості, його бажання. Тут я бачу, що людина, ну так, знаєте, лінощі присутні. Він міг би вже багато чого змінити в своєму житті, але ж лінується, на жаль. Так, далі. О, а у перспективі, Боже, яке, бачите, це серденько. Оце, от на нього. Оце. Я, я маю надію, що воно видно, що це таке гарне, наповнене серденько, яке вам буде пропонувати людина, а ви так думаєте, чи, чи приймати це серденько, чи, чи треба воно вам, чи не треба. Тут у когось зізнання. Бачу чоловіка, який на одно коліно перед жінкою, а ви так, так якось вам аж навіть ніяково. І простягає руку і пропонує вам своє серце. Ну, думайте, <laughs> приймати чи не приймати. Отаке приємно озвучувати. Давайте далі дивимось. Тут дві людини в бік, ну, робота соціум, в один бік дивляться і чоловік, і жінка. Знаєте, виглядає як якась спільна справа, і вона стосується третьої людини. Тобто, як розглядаю, ну, наприклад, якщо треба прийняти когось на роботу, вони разом розглядають кандидатуру. Якщо треба з кимсь поспілкуватись, вони разом планують, як будувати ту мову з людиною. І будь-яка інша ситуація. Тобто вони разом будують плани на майбутнє. Це день, коли, ну, от, щось вже треба їм приймати, якісь рішення. Тут хочу подивитись, бо тут зараз тут якісь складнощі вам треба буде подолати. Ви так легко підете від тих складнощів. Тут хтось вважав, що це зупинить вас і все. А ні. Ви, знаєте, тут хтось будував вам ті складнощі, намагаючись вас заплутати, десь там зупинити, щоб ви, а у вас насправді купа всіляких різних справ. Ви стикаєтесь з складнощами в одному якомусь там напрямку, ви, не затримуючись, одразу відволікаєтесь на інший напрямок. І поки ви займаєтесь іншим напрямком, до вас приходить людина, яка одразу вам каже: о, так у тебе тут щось не гаразд, давай разом, отут я знаю, як це подолати. Хтось так, якийсь чоловік, він так буде дивуватись, він же ж вважав, що він до тридцятого числа вас просто вибив з якихось там ваших взагалі справ, що ви застрягнете, що ви не зможете далі рухатись. А у вас тут не те, що там застряг, застрягати не будете, а ви ще швидше будете рухатись по вашим напрямкам, ніж він вважав. Тут просто, ну як так? Йому дуже хотілося б, щоб у вас провал був, але ж ні. У когось по фінансах якась така стабільність цікава настає. Тобто, дивіться, у вас, ну, це ж не для всіх, це ж ви ж розумієте, загальна філіжанка, для когось. У кого з двох напрямків у вас ідуть фінанси. І у вас, ну, ці напрямки у вас не перетинаються, вони якось паралельно у вас розвинуті. І тут так показано, що один напрямок, він буде, ну, як стабілізуватись, і от нібито розвиток один і той, той самий йде, а грошей побільшає. А інший напрямок, він якийсь взагалі тут, зараз як це пояснити, він у вас розвинутий просто взагалі по-інакшому. Ви там як популярність якусь набуваєте. Ну, там буде розвиток і укріплення за, за рахунок того, що ви більш відомою людиною стаєте. Якось у вас там і спілкування побільше, і взагалі якось так, знаєте, ем, люди тягнуться до вас, ну і стабілізується заробіток. Ось так. І хтось тут, чоловік якийсь, він як не може зрозуміти, чи з... Дивіться, як він якось так стоїть, нібито на виході з вашого життя, близького оточення. Він не може зрозуміти, він вам ще потрібен, чи вже у нього взагалі нема ніякої можливості до вас наблизитись.
Тут є літера К, А, Д, С, літера П, М, Х. Ну і все. Отакі ініціали. Може, щось з цих ініціалів ваші, може, щось там цьому чоловікові належить. Тобто, щоб ви розуміли, про кого йдеться мова. Все, на цьому дійсно все. Більш я тут нічого не бачу. І на цьому дякую всім за перегляд, всім гарного дня, гарних подій вам в цей день і не тільки в цей. І обов'язково бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!